Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях. Крокуємо разом із дослідником, і у цьому аудіо ви дізнаєтеся про 8 характеристик токсичних людей. Досліджуємо разом. Хто ж такі токсичні люди? Як розпізнати токсичних людей? Після спілкування з такими людьми зазвичай виникає неприємний посмак і стає тяжко на душі. То чи варто тоді залишати таких людей у своєму колі спілкування? Колишній американський пастор Френк Пауелл поділився своїми спостереженнями та описав 8 характеристик токсичних людей. Як колишній пастор, я стикався з величезною кількістю людей. Пасторське служіння – це робота з людьми, вислуховування проблем, плач, сміх та радість із членами вашої громади. Це виснажлива робота. Саме тому сьогодні я пишу слова на екрані комп'ютера. Я інтроверт, а церква дає мало можливостей для позбавлення від вампірів, що висмоктують енергію, якими є люди. Жартую. Я люблю людей більшу частину свого часу. І з більшістю людей, яких я знаю, все гаразд. Мені подобається спілкування з ними. Вони розуміють, що таке межі та здорові стосунки, і виявляють інтерес до мого добробуту, хоча це розуміють не всі. Один хлопець, називемо його Девід, якось у середу ввечері з'явився у церкві. Я був пастором при коледжі, а він не був студентом цього навчального закладу, хоч був такого ж віку, тому прийшов на мої заняття. На той час у мене не було меж. Я не думав, що вони такі вже й необхідні. Я взяв цього хлопця під своє крило. Девід зазнав так багато втрат та болю, він не мав сім'ї. Першого ж вечора знайомства він розповів мені історію свого життя. Він відчував душевний біль і він не знав Ісуса. Тому я мав вкласти в нього свої сили. Перший тиждень чи два все йшло нормально. Я протягом дня міг позвонити йому, і він приходив на зустріч час від часу. Здебільшого ми розмовляли про Ісуса, віру та все, що з цим пов'язано. На третьому тижні наші взаємини стали набувати токсичних рис. Девід почав дзвонити мені пізно ввечері, о 10-й, 11-й або ще пізніше, і не дозволяв закінчити розмову і покласти слухавку. Він казав, що перебуває в депресії і одержимий суїцидальними думками. І коли я спробував пояснити, що передам його до рук тих, хто зможе надати йому професійну допомогу, він відмовився.
Коли я зітхнув і більше не зміг боротися зі втомою, я сказав, що мені потрібен відпочинок, а він почав соромити мене. «Якщо ти про мене дбаєш по-справжньому, ти мене не кинеш», – казав він. І ось у чим річ, я йому повірив. Тому наступний тиждень чи два ми розмовляли щовечора, і увесь цей час я прокидався втомленим, не міг зосередитись на роботі чи проводити час із сім'єю. Я приніс у жертву заради Девіда кожну людину в моєму житті, включаючи себе. Я думав, що роблю те, що зробив би Ісус. Невже Ісус не став би пильнувати до ранкової зорі і вислуховувати марення Девіда? Ні. Я вважаю, що не став би. Фактично, Ісус часто дистанціювався від токсичних людей. Наприклад, багатий молодий чоловік, сумно знаменитий Юда. Чому Ісус дозволив Юді вийти із кімнати і зрадити його? Чому він не став наздоганяти його? Не знаю. Але він не став. І я мусив відпустити Девіда, що я й зробив, але тільки після того, як захворів від утоми та сорому. Різниця між важкими та токсичними людьми. Тяжкі люди зовсім не те саме, що люди токсичні. Я хочу переконатися, що ви це почули. Я не збираюся ратувати за те, щоб видаляти зі свого життя кожну людину, яка грає на ваших нервах або викликає у вас стрес. Бог поміщає деяких людей у ваше життя, щоб оголити недоліки, які ви заперечуєте. Ви можете і повинні вкладати сили у тяжких людей, доки встановлюєте та підтримуєте межі та захищаєте серце та розум від гіркоти та втоми. Учні, крім Юди, чудовий тому приклад. Знову і знову Ісус намагається пояснити мету свого приходу на землю. І знову і знову вони не розуміють. Вони егоїстичні, вони хапаються за владу. І коли Ісус потребує їх найбільше, коли натовп приходить, щоб відвести Його, усі учні залишають Його. Проте Ісус не списував їх із рахунків, Він вкладався у них. Навіть у години передсмертних мук Він був із ними, вимовляючи слова життя і любові, а після Воскресіння Ісус явився їм. Різниця між важкими та токсичними людьми – це різниця між уподібненням Богу або втратою своєї душі. Токсичні люди забиратимуть від вас усе можливе, і з цього моменту треба розлучитися з ними. Слухайте, я все розумію. Іноді токсична людина – це член сім'ї або чоловік, і дистанціюватися від них нелегко. Але повірте мені, коли я говорю, що ви йдете стопами Ісуса, роблячи так. Іноді потрібно розійтись із кимось, кого ви любите, щоб вони отримали зцілення.
Кожен рано чи пізно зіткнеться із токсичною людиною у своєму житті. Ось кілька параметрів таких людей. Перший. Токсичні люди скептично налаштовані проти всіх і вся. Токсичні люди гадають, що всі навколо щось проти них замишляють. Вони живуть у світі змов та найгірших сценаріїв. Вони вигадують усілякі історії, щоб відповідати світові, який живе у їхній уяві. Вони розмивають правду, вони не виносять хаосу та невідомості. Усе має мати сенс. Ми спостерігали це на останніх виборах, коли люди відмовлялися глянути правді у вічі. Вони не могли повірити, що Трамп програв, від них щось приховали, у системі стався збій, вибори хтось украв. Деякі досі вірять у це. Ми бачили це в пандемії, коли люди прямували в інтернет, щоб поділитися останньою конспіративною теорією про доктора Фаучі чи уряд, чи ще щось. Ковід був несправжнім та безпечним, маски не захищають від зараження тощо. Коли шкільний округ у моєму районі вирішив запровадити правило про обов'язкове носіння масок, група жінок організувала протест, стверджуючи, що маски – це дурість і непотрібна річ, а коронавірусу взагалі не існує. Чоловік однієї з цих матусь невдовзі після цього виступу помер від ковіду. Суть у тому, що токсичні люди повинні постійно контролювати навколишній світ, усуваючи невідомість і хаос за всяку ціну. Вони не живуть реальним життям. У реальності дуже багато невідомого. Друге. Токсичні люди уникають інтимності. Інтимність – найважливіша риса здоров'я. Здорові люди не бояться вразливості. Вони будують близькі, сповнені сенсу взаємовідносини. Токсичні люди поверхневі. У взаєминах у них все перебуває на зовнішньому рівні. Вони не говорять про емоції та мотиви. Вони відмовляються працювати над собою. Це один із величезних недоліків мегацерков Америки. Вони заохочують культуру, де окремі особи можуть видавати себе за лідерів Бога без необхідної тяжкої праці з уподібнення до Бога. Якщо ви читали або чули про нещодавні гучні історії від Марс Хілл до Хілсонг, ви помітите характерну рису – лідери без підзвітності. Лідери, яким не слід глибоко спілкуватися з іншими людьми. Влада будь-якого роду без інтимності чи підзвітності призведе до токсичності.
Тому якщо ваш пастор або бос, ваш друг або член сім'ї відмовляється пірнути на глибину і починає захищатися, якщо це намагаєтеся зробити ви, швидше за все, ви маєте справу із токсичною людиною. Третє. Токсичні люди не розуміють чи не поважають особисті кордони. Прентіс Хемфіл сказав: «Кордони – це відстань, на якій я можу любити тебе і себе одночасно». Це відмінне визначення, варто його записати. Повторюю, кордони – це відстань, на якій я можу любити тебе і себе одночасно. Межі життєво необхідні для здорових відносин. Вони життєво необхідні для турботи про себе. Межі проводять лінію між тим, що є прийнятним і що ні, щоб ви могли захищати свій мир і радість, і всі ті якості, що дає вам життя. Важкі люди поважатимуть ваші кордони, якщо ви їх чітко позначите. Можливо, вони змусять вас почуватися коров'ячим лайном, але поважатимуть їх. Токсичні люди – ні. І ось чому. У токсичних людей немає меж, вони не визнають особистого простору та обмежень. Вони гадають, що весь світ належить їм. Вони мають виняткове право на володіння всією планетою. І якщо хтось думає, що володіє світом і вашим теж, ви не зможете його переконати. Четверте. Токсичні люди дуже категоричні. Токсичні люди бачать світ у чорно-білому кольорі, і хоча більшість людей намагаються розглянути відтінки сірого, токсичні люди не намагаються зовсім. Світ чорний та білий і крапка. У їхній коробці з фарбами немає сірого кольору. Вони бачать світ подібним чином, тому що це допомагає їм маніпулювати людьми та утримувати владу. Ви не зможете переконати людину, яка дивиться на світ вкрай категорично. Ви не зможете мати з ними продуктивної розмови. Якщо ви міркуєте про те, чи є людина просто складною або токсичною, зверніть увагу на слова-тригери. Ніколи або завжди, наприклад. Ти ніколи не робиш цього або ти завжди так робиш. Токсичні люди сприймають світ як чорно-білий. Токсичність людини можна поєднати зі ступенем її сприйняття світу як чорно-білого. П'яте. Токсичні люди завжди праві. Токсичні люди ні за що не повірять, що вони не праві. Ніколи. І не через те, що відмовляються відповідати за скоєні помилки. Вони не вірять, що будь-коли вчинили хоч одну. У їхніх проблемах винен хтось інший. А якщо ви вкажете на помилку, вони відразу почнуть захищатися, вдаються до маніпуляції або починають зображати жертву.
Шосте. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ змушують вас сумніватися у реальності. Це називається газлайтинг. Ми повинні вміти добре його визначати. Ми витримали 4 роки цього із минулим президентом. У цьому полягає проблема газлайтинга. Його дуже важко розпізнати. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ підмінюють факти та маніпулюють обставинами, щоб змусити подумати, що ви не праві чи точно не пам'ятаєте, що сталося насправді. Коли хтось газлайтить вас, це відкидає ваші почуття. Вони ніколи не дозволяють вам поговорити під час конфлікту. Вони відмовляються вибачитися, а якщо і вибачаються, то це виглядає приблизно так. <clears throat> Мені шкода, що ти засмутився через те, що я сказав. Це перекладання провини. Згодом ви починаєте сумніватися в собі. Ви не довіряєте тому, що бачите. Це і є те, що хочуть ТОКСИЧНІ ЛЮДИ. Одного разу, змусивши вас ставити питання реальності, вони отримують контроль над вами. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ завжди прагнуть контролю. Сьоме. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ повинні скинути інших, щоб підняти себе. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ бачать життя як гру з нульовою сумою. Переможець лише один, і це він. Вони критикують, атакують та усувають усіх зі свого шляху. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ не можуть радіти, надихати чи підтримувати інших. Вони можуть лише руйнувати. Восьме. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ беруть, нічого не даючи натомість. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ – п'явки. Вони просять вас віддати все, а коли ви просите взамін, вони починають витягувати виправдання зі свого великого списку. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ цінують вас лише за те, що можуть отримати від вас. У них немає совісті. Їм байдуже, чи є у вас душевні чи фізичні проблеми, вони продовжують вимагати більшого. Вони відчувають, що мають право на ваш час, сили та ресурси. Ваша робота – покращувати їхнє життя та робити їх щасливими. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ – хронічні плюшкіни. Вони забирають усе, що можуть від людей, що оточують їх, і ніколи нічого не віддають назад. Ні тим, хто поруч, ні решті світу. Сумна іронія в тому, що чим більше ви накопичуєте, тим менше у вас лишається. Справжнє життя полягає у віддачі. Вона відображає природу Бога, який дає і дає, не чекаючи нічого натомість. ТОКСИЧНІ ЛЮДИ можуть зруйнувати ваше життя. Немає нічого благородного чи доброчесного у тому, щоб дозволити токсичній особистості залишатися у вашому житті. Ісус так не робив, а Він наш приклад. Ми повинні йти Його слідами. Благословінь вам і мир, друзі. Френк Пауелл.
Щойно ми дізналися про 8 характеристик токсичних людей. А чи є у вашому середовищі токсичні люди? Як ви комунікуєте, справляєтеся та що відчуваєте під час такої комунікації чи після? Напишіть свої думки, будемо раді також, якщо поділитеся дорогоцінним досвідом. Підписуйтеся на канал, поширюйте, ставайте спонсорами та донатьте на розвиток. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!